Чи відоме вам таке поняття або стан, як панічна атака? Чи чули ви про це? Можливо, хтось знає, як це сам, можливо, хтось бачив рідних, близьких чи в знайомих, або навіть десь там по телевізору. В фільмах часто показують. Да? Я думаю, що ні для кого не секрет, що є ось такий стан, на жаль, да, в наш час. І я би хотіла декілька таких наших п'ятихвилинок присвятити саме дослідженню, розумінню, що таке панічна атака, як з нею справитись, чому вона виникає, які міфи з нею пов'язані. І сьогодні от наша перша п'ятихвилинка про це. Як ви думаєте, багато людей в світі взагалі відчуває ось ці такі напади панічної атаки? Біля 4% всього населення світу відчуває панічні атаки. Це приблизно десь 270 мільйонів людей в рік переживають такі панічні розлади. При цьому 13% з цих всіх людей вони мають хронічну форму, тобто панічна атака не раз буває в житті, а переходить в хронічну форму і може час від часу виникати при різних таких непростих або стресових обставинах. Як ви думаєте, в кого частіше виникає ця панічна атака? В чоловіків? У жінок, так. Насправді, в 2 рази частіше, так нас Бог створив такими більш чутливими, емоційними, емпатійними, можливо, десь, тому в 2 рази частіше у жінок, ніж у чоловіків. І приблизний вік – це 20-35 років, але, на жаль, останні роки вона помолодшала, тобто навіть підлітки переживають дуже такі панічні атаки і панічні розлади. Тому будемо трошечки досліджувати це питання, щоб знати, як з ним можна жити, щоб Господь нам допоміг його долати, якщо в когось є. І сьогодні така тема, які взагалі є міфи пов'язані з панічною атакою, тому що їх насправді є багато. Перший міф – це панічна атака у всіх однакова. Тобто, якщо взяти, загуглити або всі подивитись, то там є певний перелік ознак, які вказують на те, що це панічна атака. Да? І багато хто навіть сам собі діагностує, насправді діагностувати може тільки лікар-психіатр або психотерапевт, але насправді багато людей собі самі діагностують, щось почитали, побачили, але ось ці ознаки панічної атаки не обов'язково можуть бути у всіх однакові. В когось це може бути прискорене серцебиття, в когось це може бути задишка, в когось це може бути жар, в когось навпаки може кидати в холод. Тобто проявів багато, вони можуть бути різні і не у всіх вони можуть бути однакові. У мене, я пам'ятаю, була декілька разів панічна атака, може років 10 назад, тоді у мене був дуже стресовий період, пов'язаний з хворобою моєї мами, і я вночі прокинулась з думкою, що я помираю. Я була вдома у мами, у мене була маленька Євочка, їй було 2 чи 3 роки. Я прокинулась від того, що мені не вистачало повітря. Я просто не могла дихати. Мені здавалося, що в мене зараз серце вискочить з грудей, була така сильна тахікардія. І знаєте, я кажу: Господи, збережи. Перша моя така молитва була: Господи, збережи. І я почула такий голос: дихай. І це була зима, і я пам'ятаю, я не знаю, як я на тих своїх ватяних ногах дійшла. Я дійшла до кухні, відкрила вікно, схватилася руками за батарею і просто почала дихати. Я думаю, це Господь мені сказав, тому що дихання – це один з таких методів, який може допомогти.
Ось, тому насправді ось ці прояви можуть бути різні у різних людей. Цікаво почитати в інтернеті, подивитись, які можуть бути ознаки. Другий міф – це те, що панічна атака – це перебільшена і навмисна демонстрація емоцій. Може, ви бачили, часто так буває, в когось може виникнути панічна атака, і хтось, наприклад, може казати: да зберись, да що ти притворяєшся, да що з тобою відбувається, збери себе на водички, попий, все зараз буде добре. Насправді, панічна атака – це те, що людина не може контролювати, верніше, як може контролювати, боротися з наслідками цієї панічної атаки, але придумати так, що зараз я тут спровокую панічну атаку, щоб мене всі пожаліли, такого бути не може. Тому якщо ви бачите людину, у якої є такий приступ або ось такий починається панічний розлад, то ви їй дуже потрібні поруч. І багато людей навпаки відчувають сором і не хочуть, щоб їх бачили в такому стані. Тому це точно ніхто не грає емоції, да, щоб викликати жалість. Ще один міф, який багато хто говорить, що люди, які переживають панічну атаку, обов'язково потребують невідкладної медичної допомоги. Насправді це не так. Все, що повинні пам'ятати люди, які мають панічну атаку, найголовніше – це те, що від панічної атаки ніхто не помирає. Цей стан, який можна подолати, якщо знати як. У кожного це можуть бути свої інструменти, але людина може з допомогою інших або зі своєю допомогою справитися з цим сама. Тобто це той стан, який не потребує невідкладної госпіталізації, тут немає загрози життю. Тобто можна насправді виробити такі певні механізми поведінки, як можна справлятися з панічною атакою. Вони доступні всім. І останній міф, що панічна атака буває лише в людей з діагностованими розладами ментального здоров'я. Ні, насправді це не так. Якщо в людини немає розладів, діагностованих психіатром, наприклад, в неї все одно може виникнути панічна атака. Як ви думаєте, що найбільше може провокувати виникнення панічної атаки в людини? Що це може бути? Так, придушення емоцій. Що ще? Дуже сильний стрес, це може бути, дуже сильний страх, який триває тривалий період часу. А ще, чим зараз страждає наше населення, на жаль? Недосипання і дуже сильне фізичне і емоційне виснаження. Тому я дуже хочу, щоб панічна атака – це те, про що ми тільки чули, щоб у нас його було менше. Тому прошу вас турбуйтеся про своє духовне, душевне і фізичне здоров'я. Намагайтеся зараз, коли така тепла погода і немає цих затяжних дощів, намагайтеся хоч трошечки пройтися по свіжому повітрю. Намагайтеся пити достатньо води. Знаєте, ще останнє вам скажу, на цьому тижні в тому душоопікунському чаті, де я консультую, один пастор, адвентист, запитує, а чи можна лікувати депресію за допомогою ламп? Є такий зараз вид лікування – лампи. А мені хочеться сказати йому, світло, дане Господом, Ультрафіолетове ось це випромінювання, воно дуже допомагає боротися з проявами депресії. Нам не треба лампи, достатньо просто вийти на світло. Але часом буває так, що ми виходимо на двір в такі сонячні дні дуже рідко. Тому Господь нам дав принципи здоров'я. Використовуйте їх, і нехай в вашому житті буде менше розладів і не буде панічних атак.